Бачите це? Це якісь русалки. Всім привіт, я Віталіна, і сьогодні ми будемо досліджувати підводний світ. Та, здається, шукати свою сестру. Ми граємо в Subnautica Below Zero. Ну, ноль, хто не поняв. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та обов'язково підписуватись. А ми поїхали. Так, сьогодні я трошки котик. Мяу. Це, здається, сюжетка.
I can take you on company space bucks, Robin.
Робін, це найдальша точка, куди я можу тебе завести за кошти компанії.
You sure you want this?
Ти дійсно хочеш цього?
The research isn't everything.
It is to me. And Sam. They need to know what happened.
Мені потрібно знати, що сталося.
A meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
Я можу ним користатися, щоб уникнути очей Альтери. Робін.
Gonna miss you, Robin.
Я сумуватиму за тобою.
I'll find my way back.
Я знайду дорогу назад. Куди я їду? Oh my God. Вау! Представляю. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Approaching forty-five forty-six.
Наближається до чотири п'ять чотири шість бі.
Surface temperature.
Температура поверхні тридцять шість нижче нуля.
Deployed.
Рятівничок скинуто. Мені не дуже добре. У-у-у. Ой, як мене колбасить. Оу. Так, виходимо, виповзаємо, виповзаємо. Давай. Ой, не, не туди, вибачте. Опа! Все. Вийшли. Що далі? Це планета. У-у-у, Йошкін.
Forty-five forty-six.
Ласкаво просимо на чотири п'ять чотири шість бі. Приємного перебування. Йо-моє, а куди мені? Стоп! Мені не сказали, що мені робити. Туди. А я чогось про це не подумала. О, нам сюди. Все, йдемо. Тут, ну, давайте хоча б поглянемось. Мені холодно.
Smoke!
Святі небеса!
That did not go as
Я такого не планувала. Треба знайти шлях до води, а потім потрапити у рятівничок.
I should find a way into the water and get to the drop pod.
Рятівничок? <laughs> Смішна назва. Ну, доволі естетична. Естетика. Ми шукаємо, напевно, свою сестру. Я так зрозуміла. По опису цього. О, рятівничок. Доволі холодно. Що, ми стрибаємо? У-у-у. Ой, це так... Вау, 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 почекайте, я хочу подивитися. Вау. Я вмію... Шкода. Ой, я, я трошки задихаюсь, напевно. Пінгвінчики! О, боже мій! О, ні, я хочу піднятися. Вау! Ти що таке? Що це за пінгвіни такі? О! Ой, я можу взяти?
<laughs> У мене є пінгвінчик. В нього дзьоб. Ой, який ти страшненький. Ну добре, на, гуляй. Ой, я його... Чекай, оп. Давайте ми його викинемо, ану. Ой-ой-ой. А, я думала, вона на мене нападає. Так, е, ми збилися з шляху. Де ми маємо бути? Рятівничок наш прямо тут. Ура! Як зайти? Де вхід? О, сюди. Зайти в оселю?
Found the drop pod.
Знайшла рятівничок. Я Робін? У, записи спілкування з приводу сестри. Коротко про ці повідомлення, тому що я, напевно, все виріжу. У нас була сестра, звали її Сем. Ну, її взяли на роботу в компанію Альтер, вона поїхала на планету, щоб досліджувати різні амфібії. Але сталося так, що вона дізналася, що ця компанія, вона знайшла якісь бактерії і вирішила з цього зробити зброю. І вона, здається, померла, але це не точно. Ну що ж, Сем, гадаю, що перш ніж почати пошук, потрібно зібрати трохи сировини і знаряддя.
Might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radiant tower is easy to spot.
Сподіваюся, що ту... Угу, як ти сказала. Так, що в мене є? В мене поки що нічого немає. Нам потрібно зібрати якісь матеріали. У, це що за Майнкрафт момент? О, ну поїхали. Да, думаю, почнемо з, зі збору матеріалів. Трошечки подивимось на цей чудовий світ.
Should be able to use this.
Це можна використати. Я думаю, що для початку ми будемо брати все підряд. Все, що бачимо. Не, не можна. Окей, нам потрібно знайти якісь штуки. Я нічого не поняла, що нам тут делать. Вау! Я хочу сюди. Я не можу взяти. Я поки що не розібралася, що я можу брати, що я не можу. Ну, як розберусь, я вам про це скажу. Стій, стій, стій.
New creature discovered.
У-у-у!
New blueprint synthesized.
Що?
Oxygen.
Господи, що відбувається? Я трохи нервувала, потрапивши на знайому місцевість.
Known area. But luckily, this biome seems to have an abundance of minerals I can use for tools and upgrades.
Та, на щастя, в цьому біомі мають бути матері... мінерали, які зможуть використати для виготовлення знаряддя поліпшення.
I didn't want another situation like Byzantos five.
Не хотілося б повторювати досвід Бізанту п'ять.
When Xenoworld dropped me off, there were barely any resources.
Пустили мене туди, де майже не було ніякої сировини, мусили виживати впродовж трьох місяців лише за допомогою ножа свого щасливого О П декількох метрів мотузок.
I survived off the land for three months with just a knife, E A. I am still kind of proud of that, though.
Досі, досі пишаюся тодішньою собою. Так, що мені потрібно? Мені потрібна вода. Можемо зробити воду. Ага. Так, мені потрібні якісь харчі. А як мені? Вода, приготування. Давайте, зараз я, я зрозуміла. Пішли зловимо цю штуку ще раз. І ти можу? Опа.
New creature discovered.
Я не знаю, на що це. О, ми можемо його прибрати. Я думала, окей, у нас є якась штуковина. Отака. Можемо. О, можемо приготувати щось рибу. Чудово. У нас зараз буде їжа, тому що ми трошки, ну, зголодніли. Поки сюди. Печі ми можемо з'їсти. Ми з'їли. Нам потрібно зібрати трошечки риби і води. Я бачу свою ціль. Ось. Далі. Є...
New creature discovered.
О, це якась нова штучка. Каблучка. Прикольно. Так, ми зараз виготовимо трошечки нам водички. Пляшечку. Досліджувати все це.
Ribbon plants contain electrolytic material that can be used in energy storage.
Ага, які може для викр... О, оце полезна, полезна штучка. Так, що ще ми можемо? На жаль, ми не можемо швидко пере... У, т, т, т. Швидко рухатись. Давайте, може, на поверхні подивимось. О, тут взагалі нічого не видно. О, ви чуєте? Я чую. У-у-у. Я вкрала пінгвіна. Я можу його, я можу його з'їсти. Я не можу з'їсти. А навіщо мені пінгвін? Це буде мій домашній улюбленець. Я хочу його тут залишити. Ну. Я тебе випущу у цей світ. Я думала, його можна з'їсти. Так, у нас вже день. Ми можемо зараз трошки сюди. Що у нас ще є? Вау, що це за штуковина огромная? Я хочу тебя взять. Добрий день, а ви хто?
Петро Щур приспіває.
Окей. У, я знайшла щось ще. Я можу взяти з собою? Чотири. Не можу поки. Є якісь діамантики, давайте ми їх візьмемо, може. Ой, яка штучка. Все, випливаємо. Це доволі сумно взагалі. У-у-у. Я щось роблю, але що я роблю, я не знаю. Поки просто дивлюся. О, О, воно заморажує мене. Почекайте. О, ні. Я зараз трошки помру.
Oxygen.
Ви бачили це? Ця штука мене б'є і заморажує. Я не знала. О, ці штуки я можу. <laughs> А. Тікаємо, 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 нас зараз з'їдять. Та за що? Я думаю, то був сюжет, типа, сразу я така. А ні, потрібно шукати якісь предмети. Мене кусають, б'ють. О, ласти. Силіконова гума. Робиться з насіння видких. Окей, бо почнемо з самого простого. Ми зробимо собі ласти. Нам потрібна така розова штука. Рожеві штуки, рожеві штуки. А, ні. Ой, напевно, ігри, де потрібно щось виживати, це не для мене. Я зараз взагалі нічого не розумію. Це важко. Я думала, це буде легше. Я думала, зараз мені стій. Все розкажуть, покажуть. Але ні. Капець, наче я зараз помру тут.
All Terra supply cache nearby.
Да? Все, вы поняли? Вот туда нам надо. Да, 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 да. Раз, кисня. Вот так вот. Раз, два, три. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Пливемо, пливемо, пливемо. І сподіваємося, що нас зараз не захапають. Я не можу це взяти. Фух, все. Йдемо в сховок. Чудово! Слей. Зараз ми щось знайдемо.
Use beacons to mark traversed territory.
Щоб позначити пройдений шлях, скористатися своїм О М, щоб показувати або приховувати сигнали на вибір.
Show or hide the signals of your choice with your Xenoworks P D K. Now with surface support.
О, прикольно. А ще щось буде? Все? Якісь розмови, потім послухаємо. О!
Oxygen.
Я побачила ці червоні штучки, де їх знайти можна. Ми можемо взяти? Можна!
New blueprint synthesized.
О, чудово! Перше, нам потрібно щось поїсти, по-друге, нам потрібно зробити... Ого, вони здорові! Я тут думаю, чого в мене нема місця? Звісно, нема, подивіться на ті штуки. Щоб зробити ласти, нам потрібно зробити оцю штуковину.
Тепер можу зробити ласти? Ласти. Ой, в мене є ласти.
Creature discovered.
О, якась кивуля. Кивуля. О. Воно кусається? Якщо так, то я до нього не підійду. Що це таке? Бачите це? Це якісь русалки. Мені некомфортно, некомфортно, некомфортно з цими русалками. О. О. Я не знаю, що це, але мені це потрібно. Бляха.
Telling you, Sammy, see some weird damn sea.
Семі, кажу ж тобі, коли проводиш півдня в мореході, ти починаєш бачити дивні речі.
Vandalism?
Знову вандалізм? Це знову морські мавпи?
Was it the sea monkeys again?
Не думаю.
I don't think so.
Лучше все, що ця планета проклята.
I can't shake the feeling this planet is cursed.
Не полишай мене. Проклять не існує.
There's no such thing as a curse.
Та ти, певно, маєш рацію.
Yeah, you're probably right.
Пусте.
That's nothing. You wouldn't want to hear about it anyway.
Усе одно б ти не стала про таке слухати. Просто величезна заморожена в кризі істота, нічого такого.
Just a huge creature frozen in ice.
Що?
Where?
Де? У печері, що недалеко від твоєї лабораторії.
In a cave, not far from your lab.
А ось найдивніше, щойно я повідомив, е, вони одразу закрили ту територію.
And here's the extra weird part. As soon as I called it in, they closed off the area.
Не хочу, щоб туди хтось навідувався.
Don't want anyone going in there.
But why?
Але чому?
Sammy, I'm no biologist, but I think there was something wrong with it.
Семі, я, звісно, не біолог, але гадаю, що тут е, щось не те.
Its skin just seemed off. Alien.
An alien on planet four five four six B.
Іншопланетянти на планеті? Не може бути.
No.
I'm serious, Sam.
Семі, я серйозно.
Something ain't right.
Щось тут не так. От міг би я повернутися туди і показати, і показати
Wish I could show you, but can't get back in there.
You can.
тобі, але не можу.
But I might know how to.
Не можеш, але, можливо, я знаю як.
Whatever you're thinking, we never had this conversation.
Щоб ти не думала, цієї розмови не було. Ви хочете сказати, що мені... Вона щось записала. Ой, ці русалки от прямо отут переді мною. Давайте підемо в інший бік. Я не хочу з ними контактувати, мені здається, вони не дуже дружелюбні. А за що? Мені б водички попити. У мене нема води, да? Немає нічого, щоб... О, є оці штуки. Все, давайте з'їмо одне серце. Оці серця, вони так, вони, вони так хорошо мені піднімають. Все, давайте ще одне з'їмо. Все, прекрасно. Я відчуваю себе в безпеці лише отуточки. Безпека. А мені потрібно зробити для ножика і для кисневого. О, у мене лише один титан. Ні, почекай, у мене ще є ще титан. Титан у мене є ще? Во, у мене три титана. Ні? Ага, я можу зробити... О, ні, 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 я не, не те, не туди. Я в хаті поки що. Я заплуталась в житті. Мені для ножика потрібно зробити а, оцю штуку.
Роби. Я просто з ножиком буду себе набагато безпечніше відчувати. Знаряддя. О, у мене є ще. Я не хочу плавальний міхур, я хочу ножик. Я хоча б зможу відбиватися від них всіх. Все. Чи надо. Робимо. Ні, ну, в принципі, я вважаю, це вже.
All right, I have a scanner.
Так, я тепер зі, зі досліджувачем. О, оце класно, оце класна штука. Тільки вона, напевно, розряджається, так? Що вона робить взагалі? Кривуля. Мені кривуля не потрібна, мені потрібна якась штуковина для...
Oxygen.
Та я поняла. Де мені це знайти? Будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Я буду чекати ваших порад. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і обов'язково підписуватись. Всім до нових зустрічей!